Друзі, вітаю! 30 серпня, останнє відео наше літнє в цьому році. І я вирішив його зробити менш проблемним, більше цікавим і таке зробив попурі по фактам про сир, які я десь собі зустрічав, виписував, запам'ятовував за все своє життя. Вийшло таких десь 15 цікавих моментів про сир, про його виробництво. І я сьогодні з вами ними поділюсь. В наступну п'ятницю для підписників я сфокусуюсь на цікавих моментах, фактах, технології виробництва вже окремо твердих сирів, на твердих, таких як Грана Падано, Пармеджано, Реджано, історію їх виникнення, де вони, власне, більше вироблялися, в чому традиція. І ми з вами продегустуємо от наш власний сир цієї групи. Що в ньому цікавого? Сир римський, він зроблений фактично по традиції єгипетський римський, досі виробляється під назвою Румі, тобто римський в Єгипті. І, власне, цей зразок, наприклад, він має 4,5 роки визрівання. Ми його з вами продегустуємо. Зараз ви його можете, до речі, на сайті замовити. Там залишилось, по-моєму, 250 кілограм, дуже мало. Я хочу собі останній кілограм 50 залишити, щоб подивитися, який він буде в 10 років. Можете його замовити по абсолютно пільговій ціні 600 гривень. Я думаю, от йому виповнюється з жовтня 5 років, і він буде продаватися мінімум по 1000 гривень за кілограм. Це питання не в бізнесі, це питання, в принципі, повірте, на 100 кілограмах, там, які там заробітки. Перед нашим попурі сирним хочу щиро подякувати всім дописувачам минулого відео. Дуже важка тема, дуже неприємно. Я не буду вас часто турбувати з такими важкими для сприйняття дописами. Ми говорили про державне регулювання. Дивіться, хочу вам зачитати просто. Я написав відповідь, розмістив його, закріпив під відео для того, щоб не було непорозумінь. Дуже важливо. Що я вважаю найголовнішим? Дві речі всього. Споживач повинен розуміти на момент покупки, що він купує, тобто чистий продукт чи продукт з якимись жирами. І так, я вважаю, що масло рослинно-вершкове достатньо інформує споживача про те, що в складі є рослинний жир. А це має бути на фасаді, це видно всім. І додатковим захистом може служити значок ДСТУ на продуктах, які регулюються державою. Ви хочете чистий продукт, нема питань. Купуєте масло ДСТУ. Або ж дійсно масло, в якому тільки молочні компоненти, до речі, можуть додаватися для подовження терміну вітаміни. Вітамін А, я про це окремо колись розкажу. Але це продукт масло вершкове. От його регулюють. Масло комбіноване або масло рослинно-вершкове чи вершково-рослинне, якщо там масла більше там 50%. Я не бачу дійсно з цим проблем для людини, яка вміє читати і щось у неї в голові є.
І так, поряд з цим здоров'я нації, охорона здоров'я, оце є державне регулювання. І так, держава гарантує вам, що продукти, випущені за державним стандартом, це ті продукти, які ви хочете мати в чистому вигляді, і вона не пхне свої лапи до регулювання продуктів, якщо вони а. Безпечні, б. Вони не вводять вас в оману, тому що я не знаю, де треба знайти того обмеженого розумову людину, яка би прочитала сметанний продукт, навіть нема питань, чи сирний продукт, чи масло комбіновано з вершками і рослинним жиром, і щоб людина не зрозуміла, що то не є чисте масло. Ну, вибачте вже тоді. Менше з тим. І так, до сиру. Дивіться, ну, є відео на каналі, де це на початку було, там, по-моєму, кілька ще російськомовних випусків, де я розповідав вам про історію виникнення сиру. Так, є багато легенд, там в бурдюках перевозили молоко, бурдюк має сичужний фермент, відповідно, там цей араб чи хто там по пустелі подорожував, через деякий час на сонці він хотів випити молока, а випив сироватки, а на дні мав сирний осад, тобто сир. Нагадую назву сиру згідно Залізняка. Згідно Залізняка, і ще раз, сир – це є зневоднений молочний згусток. Тобто, якщо ви певним чином спровокували процес синерезису, це виділення сироватки з молочного згустку, і частину вологи відділили, то те, що залишилось, це вже є сир. Крапка. Звичайно, для фанатів нагадую визначення одного американського журналіста. Сир – стрибок молока в безсмертя. І так, сиру, на погляд сучасних вчених, більше 9 тисяч років. На відміну від Єгипту, який залишив сліди сиру, але не залишив інструкції технологічних з виробництва в Древньому Римі і в Греції, і в міфах грецьких, і в реальних працях істориків римських вже вказані певні технологічні моменти з виробництва сиру. І в цьому місці питання до вас. Назвіть, будь ласка, мінімум два рослинних замінника сичужного ферменту, тобто дві рослинні компоненти, якими можна ферментувати сир і, власне, тобто ферментувати молоко до стану сиру. Крапка. Назвіть два рослинних ферменти. Як я вам розповідав, сири древнього світу в основному були козячі і овечі. Пояснювалося в першу чергу, увага, економікою, тому що із вівці, із кози ви мали, не ви мали, наші предки мали ще одяг, мали шерсть з вівці, мали в козячих шкурах ходили люди взимку, а корови мали надзвичайно низьку продуктивність. І розквіт, і перехід молочного виробництва саме на молоко корів відбувалось десь після 2-3 століття нашої ери, коли різко піднялася молочна продуктивність саме корів в регіоні Західної і Північної Європи. І це стало економічно доцільним. Цікавий факт про сири іспанського виробництва, оскільки велику територію Було завойовано арабами, і тільки через багато століть відбувалася реконкіста, то в цьому регіоні переважали завжди і зараз найвідоміші сири з Іспанії, той самий манчего, це сири з овечого або козячого молока. Коров'ячих сирів іспанських, таких розкручених відомих, вам буде знайти дуже важко. Цікавий момент мене торкнув. Римляни вважали, що для того, щоб з тваринного молока можна було виробити сир, треба, щоб у тварини було на вимені не більше 4 сосків. Інакше навіть первинний продукт, сир, який вироблений з цього молока, він не буде зберігатися. Ну, наприклад, там, з кози, з вівці, з корови можна робити, з їх молока сир, а з молока свиней чи собак, ну от не бажано. Ще один цікавий момент про Древній Рим. Одна з відмінностей між людьми цивілізованими і варварами, з точки зору римлян, полягала в тому, що варвари не застосовують ферментів для сквашування молока, тобто чисто кисломолочне бродіння. Відповідно, такий сир вони споживали, навіть іноді автори стверджують в більших обсягах, ніж самі римляни. Але це був продукт, схожий на наш сир кисломолочний. І, власне, цивілізація означала, що ці люди, майбутні жителі Франції, Голландії, до речі, це ті території, де селилися римські легіонери-пенсіонери, які були в більшості своїй вихідцями сільської місцевості, вони вміли готувати сир, і, власне, традиція сироваріння в Європі походить з Древнього Риму. Так само, як в Римі ця традиція затвердилась з Греції, а в Греції, ну і Єгипту, бо це частки Великої Римської імперії, а в Єгипет вони прийшли від шумерів. Про це є відео на початку створення каналу, я про це розповідав десь 4 роки. Цікавий момент є, що в тій самій Італії, ну, пам'ятаєте, це були роз'єднані королівства, які тільки не так давно, кілька століть, як об'єдналися в одну єдину країну. Так от в Італії в середні віки сир позмінно вважався або їжею для бідняків, або їжею для багатіїв. Так відомі факти, коли у в'язниці люди, які охороняли в'язницю, да, вони отримували пайок, їжу, раціон мали з м'ясом, а от всім ув'язненим давали сир. Ну, от такі дивні речі відбувалися. При тому вже через кілька століть був інший факт, коли настільки сири були популярні в Франції, в сусідній країні, коли навіть один французький король, за версією сучасних до нього медиків, він помер від переїдання саме сиру. Про сирні тарілки. Значить, сирна тарілка, така традиція, вважається, прийшла з Древнього Риму. Так само через кому, що вже древні римляни знали, що є люди з непереносністю лактози і в зрілих сирах, які все-таки більше цінували римляни, а не в зрілих, так сильно ферментованих. Є спеціальні види сиру, які ферментуються в глечиках.
Зараз ця організація Slow Food відновлює деякі рецепти, і навіть за невеликих термінів визрівання, скажімо, до місяця, сир достатньо ферментованих. Ну, тобто, як і сири. Не дуже естетичний факт, вирішив не задавати вам це питання, але думав, а що спільного між відрижкою дитини і виробництвом сира? Ну, знаєте, що традиційно тисячоліття і більше основним ферментом для виробництва сиру служили сичуги молодих телят. Так, і свиней теж, це мав назву пепсін, але оцей хімозін, який містився в шлунках телят, молодих телят, тобто забивали телят, брали цей шлунок і, власне, готували сичужний фермент. Деякі рецепти сиру, вони мали на увазі, що саме сирне зерно навіть і визрівало в цих кендюхах, да, в шлунках телят, іноді свиней, іноді навіть овець чи кіз. До речі, в сучасних умовах сироваріння, коли, ви знаєте, часто виробники імітують козяче молоко чи овече, коли додають там кілька ложок на 10 тонн сухого козячого молока, я вам розповідав про це, і потім пишуть, що сир з молока комбінованого. Так от, для того, щоб посилити смак козячого молока чи овечого молока, використовують на сьогодні використання, тавтологія, то що ж ти будеш робити? При виробництві таких сирів використовують натуральні сичужні ферменти, отримані з шлунків, відповідно, кіз чи овець. Ну і на сам кінець нагадую, що після винаходу Луї Пастера, а саме пастеризації, тобто нагрівання, фактично всі, з точки зору сучасників, сири перестали бути натуральними. Абсолютно очевидно, наголошував багато відео підряд, що внаслідок пастеризації мікрофлора, бактерії, які повинні взаємодіяти потім і з молочним білком, з цукром, з лактозою, і приводити до правильного визрівання виробництва сиру, вони вбиваються часто на 99,9%. І фактично сучасне сироваріння використовує відновлену в лабораторіях мікрофлору, яка у вигляді заквасок, в основному на сьогоднішній день заквасок заморожених, було у нас таке відео, використовується при виробництві сирів. Тобто молоко спочатку пастеризують, тобто вбивають мертве молоко, є білок, лактоза, жир, але немає нічого живого. Потім це живе вноситься заново, і після цього продовжується цикл виробництва. Я собі уявляю, якщо б були наші діячі, які в той момент жили, які пишуть наші державні стандарти, вони б написали, що це вже не сир, це сир з мертвого молока, і ніяк інакше ви його не описуєте. Ну, питання логіки і здорового глузду. Отакі факти. Дякую за увагу. На сам кінець хочу поздоровити нашого переможця попереднього відео конкурсу нашого. Ним став пан Петро Петрович, якщо зайти за цим посиланням. Відповідь правильна і коротка, як постріл. Постріл, так, це лізоцим.
Я так розумію, буквально хвилини розділяють переможця. І от людина, яка другим написала більш розширену відповідь, вона мені дуже сподобалась. Абсолютно вірно. Лізоцим – натуральна антибактеріальна добавка. Виробляється з білка курячих яєць. Бачите, міститься в слюні і в сльозах. Це Юрій К. Пане Юрій, якщо дасте ще раз відповідь, навіть не першим, але таку чудову, то я вам по сумі двох теж приз виділю. На цьому все. Хто хоче слухати про економіку і менеджмент, в неділю чекаю 18:30, якщо нічого не зміниться. Зміниться на понеділок, перенесемо. І вівторок регулярне відео, в п'ятницю наступну підписникам розповім більше про сучасні і старовинні технології виробництва саме твердих сирів, ті ж, які в українській термінології часто називають надтвердими. До зустрічі, слава Збройним силам України, допомагайте нашим воїнам, вони того варті.